Чому з одними людьми ми відчуваємо себе впевнено і розслаблено, а з іншими людьми ми напружуємось і вивіряємо кожне слово? Чому це так з нами відбувається? Я впевнена, що хоч раз, але кожен із вас замислювався над цим питанням, тому що я просто впевнена, що кожен із вас це помічав. Інакше, якби ми цього не помічали, у вас би не було б друзів, тому що саме з друзями ми відчуваємо себе розслаблено і ненапружено. То чому ж це так відбувається? І я от чула, тобто в моїй практиці мене запитують інколи, можливо, це людина двулика, ну коли вона з одними одна, а з іншими друга. Я би так не розцінювала цю ситуацію, і зараз я з вами спробую це розібрати. Отож, перший критерій – це схожість. Із схожими на себе людьми ми відчуваємо себе розслаблено, якщо ми себе приймаємо, звичайно. Ну, я думаю, що більшу частину своїх якостей кожна людина приймає. Не всі приймають всі свої якості, але більшу частину ми приймаємо. Тож, схожих на себе людей ми сприймаємо як людей, яким можна довіряти. Наступне критерій – це рівень безпеки. Якщо ми відчуваємо, що інша людина нас не критикує, не намагається домінувати над нами, не намагається нами маніпулювати, то ми також будемо відчувати себе з цією людиною розслаблено і зможемо легше з нею спілкуватися. Я би назвала це також рівень культури, тобто рівень певних навичок комунікаційних, якими володіє людина, і не тільки володіє, а вона їх застосовує для того, щоб покращити контакт з іншою людиною. Тобто другий момент – це рівень безпеки. До речі, в кінці я все це повторю. Ще один – це соціальний досвід. Тобто ми можемо впізнавати людей. Ми маємо свій якийсь життєвий досвід, коли нам зустрічалися люди, які до нас ставилися добре, то ми схожих на цих людей сприймаємо як людей, яким варто довіряти. А якщо якісь люди нам робили щось негативне і неприємне в житті, то якщо ми зустрічаємо схожу людину, що таке схожа? Це там тембр голоса або, я би сказала, більше поведінка.
то ми сприймаємо цю людину насторожено, тоді, вороже навіть трохи, можна так сказати. Да? Проте, обережно ми її сприймаємо. Проте, я хотіла сказати, обережність – це не зупинка для контакту. Обережність – це уважність. І якщо людина якби не відповідає все ж таки критеріям нашого минулого життєвого досвіду, то ми сприймаємо її як нову людину. Якщо ж вона таки схожа, і наше тіло нам говорить: зверни увагу, такі самі вчинки робить, зверни увагу, так само намагається, наприклад, домінувати над тобою, або контролювати, або принижувати, то, звичайно, вже все, вже дуже важко встановити контроль. Так, ще один. Це невербальні сигнали. Що таке невербальні сигнали? Це міміка, наприклад, да? Або жести якісь певні, да? Хтось взагалі не жестикулює, а хтось любить жестикулювати. Хтось, я б ще сказала, манера розмови. Хтось розмовляє досить різко, а хтось м'яко. Якщо ви скажете, що, наприклад, людина, яка розмовляє різко, це завжди буде негативно нами сприйнята, ні, не так. Тобто у кожного є свій досвід, у кожного є свої уподобання, як приємно розмовляти коротко, по справі, чи якось просторо, вільно. Тож це просто діло смаку, я б так сказала, ці невербальні сигнали. Очікування. Тобто ми, в принципі, люди не люблять бути незрозумілими. Люди люблять, щоб їх розуміли. І якщо людина якось очікує, що партнер її не зрозуміє, то це вже буде порушувати якусь комунікацію. Ну, тобто відсутність довіри. <laughs> Ну і, звичайно, різні ролі в різних компаніях. Да? І що таке компанія? Взагалі, це, як би сказала б, гурт людей. Є сім'я, є коло друзів, є приятелі, є співробітники, є якісь гуртки за уподобаннями. Да? І ми там якось проявляємося всі по-різному. Звичайно, чим ближче коло, а це воно є сім'я, друзі, тим більше хочеться бути вільним і розслабленим, не очікувати якихось різких до себе вчинків, несподіваних, непередбачуваних. Тож, чим ближче коло до себе людей, тим більше хочеться довіри.
Це я розказала правила. Зараз я їх, до речі, повторю. Що це, які критерії у нас, коли ми сприймаємо людей або вільно розслаблено, або якось напружено. Схожість на себе, рівень безпеки, наш минулий досвід життєвий, невербальні сигнали, які ми зчитуємо з людини, і очікування від людини, що вона нам здається, і різні ролі в різних компаніях, да, в різних гуртах людей. Тобто, ви зверніть увагу, наскільки досконале наше тіло, наскільки досконалий наш розум, що ми оці всі критерії дуже-дуже швидко оцінюємо при зустрічі з новою людиною. На це, в принципі, іде десь 1, 2, 3 хвилини, ну, можливо, 5 хвилин, да? Коли ми дуже швидко починаємо розуміти, ця людина буде нам підходить чи не підходить. Звичайно, як в будь-якій системі, бувають збої. Це є нормально. Проте, якщо відбувся збій в роботі цього алгоритму, то людина, в принципі, перепровіряє. Тобто вона намагається ближче війти в контакт, щоб зрозуміти, чи дійсно це так. Тобто, чи дійсно ця людина легка, або чи дійсно ця людина викликає почуття небезпеки. Тобто, оцей перше враження, яке ми маємо від людини, воно не є остаточним. Тобто ми ще входимо в контакт і намагаємося все щось для себе прояснити. От так. І формулюється все. Тобто, що ви помічали за собою? Чи ви відчуваєте, чи ви розумієте, як саме ви сприймаєте іншу людину? Інше питання. Чи хотіли би ви дізнатися, як краще розуміти людей? Тож, не соромимося, пишемо мені в коментарях. Гарного дня! Ви бачите, який у мене гарний светрик. Скоро буде свято.